Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, випадково е, потрапило на очі таке відео «Осталось двадцять дней до конца войны». А, і куди збіжить Путін? Е, скажу відверто, не додивилася, куди збіжить Путін, але подивилася, чи е, такого е, пропагандиста е, Банкової, ось який, угу, ось, ось, бачите, коли е, місяць і сонце випадає, це говорить про те, що якась е, інформація, яка висвітлюється, вона, ну, скажімо так, обманна, туманна, непрозора, але несеться так, ніби це послідня інстанція. А що я хотіла сказати? Це Гордон, всі ви його знаєте. Я його не дивлюся, тому що пропагандистів Банкової не дивлюся. І що я помітила, чого ніхто не помітив, що навіть Зеленський сказав, що організував все Макрон. Що ж говорить Гордон, що все молодець, умнічка Єрмак, все він організував, все він... Та-та-та-та-та. Що організував Єрмак? Не Єрмака, не Зеленського не сприймають за кордоном. Про це вже пише, е, як би це сказати, е, закордонна преса. Але давайте я не буду про це. Просто я знаю, що дехто з моїх, дехто, не всі, подивляється такого Гордона. От зараз будемо спростовувати. Карти вже самі випадають, бачите, карти самі випадають, що несуть брехню. От і все. Оте, що сказав Гордон, що він знає, що двадцять днів залишилось до кінця війни. Потім він у відео, я там буквально перші хвилини подивилася, що гаряча фаза війни. От давайте подивимося. До кінця місяця вони підрахували так. Ось, ну, в мене не виходить двадцять днів, у мене вже менше виходить днів, дев'ятнадцять, напевно. Але неважливо. Давайте подивимося. Бо він каже, що він знає, він відчуває. То знає він, чи він відчуває. Але карти показали брехня, обман, е- висвітлюється, так? Але висвітлюється як посла, послідня е- інстанція. Дивимося. Дивимося, чи дійсно двадцять днів припинення гарячої фази війни. До кінця цього року, він сказав. І ПСО. Вже перша карта випадає. І ПСО. Ну, Це щоб перегляди набрати. Але несе дуже патріотично. Бачите, людина, ну, я не буду його обсуждати, давайте так. Я так розумію, тут ідуть якийсь спад, якась, знаєте, ну, скажімо так, можливо, менше переглядів іде, можливо, змінилися фінанси, а можливо, пропагує, ну от, от і на дні колоди теж обман. Карта обману, карта, скажімо так, направленого обману, розумного обману, тобто розроблений план тут цього ІПСО. Розумієте? Ось якось так. Тобто тут, ну, скажімо так, людина прислужує комусь вищому. Комусь вищому. І давайте подивимося, це Єрмаку чи Зеленському? Оце мені цікаво. Тобто, я не бачу з цього розкладу, що дійсно війна може закінчитись, гаряча фаза. Не бачу я цього. Це ІПСО, це обман. Так, кому прислужує? Єрмаку чи Зеленському? Ну, мені щось здається Єрмаку, але зараз подивимося. Єрмаку, ось вам і доказ. По дияволу. По дияволу це там якась, ну, прив'язка, скажімо так, нечиста прив'язка. Зеленському, ну, Зеленському, дивіться, це, скажімо так, по зірці холодочок. Зірка, ви повинні розуміти, якщо йдуть відносини, так? Якщо ми запитуємо, от як я запитала, кого він більше, Єрмака, так? По зірка – це завжди відстань, це завжди холодочок. Навіть на відносини, якщо я дивлюся, це холодочок між людьми. Так, жевріє якась надія. Це, знаєте, запитання, якщо вас, що вас чекає, якась надія є, але треба завжди дивитися далі. А тут холодочок. З Зеленським у нього холодочок, відстань якась, а от Єрмак тут прив'язка, все конкретно. І я не бачу, що буде припинення війни. Ще раз запитаю, чи буде припинення війни гарячої фази. В принципі, стоїть смерть, можна сказати, трансформація, але іде рух. Далі іде рух.
Ну, я не бачу. Тут, бачите, навпаки, стоїть Україна, і Україна далі буде захищатися, і далі якийсь крах біля України. Тобто щось недобре. Тут наманіпулювали дуже багато, і сила все рівно. Ні, тут багато старших арканів, нічого я не бачу, що припиниться. І ось військовий. Ще військові є. Я бачу, що буде. Активна фаза війни так швидко не закінчиться. Можливо, якщо вже дійсно інтуїтивно відчувати, я більше е, погоджусь до весни, ближче до весни. Можливо, на наступний рік, січень-лютий. Але не раніше цього року ні. На Новий рік теж, в мене здається, ні. Розумієте? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!